Для дітей з Мелітополя та району в Запоріжжі організували безкоштовні заняття з легкої атлетики. У зоряному манежі їх тренуватиме бронзова призерка Олімпійських ігор та чемпіонка Європи Олеся Повх.
З приходом війни ми втратили дуже багато спортсменів і дорослих, і дітей. І багато шкіл е, на тимчасово окупованих територіях закрилися з легкої атлетики. І ми захотіли, наша мета була відроджувати легку атлетику. Так як і Валерій Газаєв, керівник Мелітопольського спортуправління, ми вирішили розпочати з Мелітополя. Спорт взагалі створений для того, щоб діти якомога менше думали, з чим вони штовхнулися у минулому, які перешкоди вони пройшли. Тому вони тут тільки позитив отримують.
Я займаюся тенісом, мені потрібно додаткове заняття для мої, е, мого тіла. І ми знайшли цього тренера Лесю. Е, я займалася спочатку просто там пару раз на тиждень, а потім стала більше займатися. Ну, я можу прийти там засмученою, а вийти радісною. Ну, мені дає як енергію, мені дуже подобається тут. Я спілкуюся з друзями, я проводжу свої е, думки в порядок. Мені ну, класно. Це як я забуваю про всі проблеми. Ну, я прям дихаю цим.
Діти від п'яти до шістнадцяти років з Мелітополя тренуються в одній групі з запоріжцями, енергодарцями, іншими В П О. Олеся розповідає, це приклад справжньої соціальної згуртованості.
Десь близько двадцяти – це В П О, вимушено переміщені особи, і десь двадцять п'ять-тридцять – це дітки запорізькі. Будь-яке ком'юніті е, згуртовує, а якщо це вони разом щось е, преодолівають, то це ще більш згуртовує. Один за одного вболівають на змаганнях, і за це, на це так е, приємно дивитись, коли там ще місяць тому це були незнайомі діти, а сьогодні вони найкращі друзі, обіймаються, радіють один за одного. Ми більш давненькі беруть шефство над новенькими, і це така у нас так, так. І вони допомагають і показують, особливо коли зовсім малі приходять, то я більш старшим кажу, там, ти відповідаєш за цього, відповідаєш за цього, і вони, у нас дуже дружний колектив і дуже дружня атмосфера. Відповідальність для дорослих – це відповідальність, а для малих – це впевненість, що вони не самі, що в них завжди є підтримка. І якщо не від тренера, то від старшого товариша. Тому, мені здається, це такі моменти, які кожній дитині необхідні в житті повсякденному. Розминка в них проходить разом, а потім я їх ділю на вікові категорії, і кожна категорія вікова своє завдання виконує.
Тобто малі – це більш дитяча легка атлетика з інвентарем, вони через малі бар'єрчики, це такі перешкоди, стрибають, бігають, якісь такі більш загальна фізична підготовка. Ми розвиваємо всі якості, і сила, і спритність. А вже більш дорослі діти, вони розвивають вже легкоатлетичні якості, ті, які потребують кожен легкоатлет, вже який переходить до професіонального рівня. Я буду дуже рада, якщо хтось з цих діточок, які зараз займаються в секції, будуть олімпійськими чемпіонами або чемпіонами Європи з легкої атлетики.
Спочатку я не очень хотів сюди йти. Ну, літом ще було в прошлом році. Не очень. Но батьки сказали, щоб я пой- пішов. Ну і потім я пішов на першу тренування, мені дуже сподобалося, ну я й далі почав ходити. Я хочу стати м, суддєю, щоб можна було смотреть, як, як другі бігають. Мені теж сподобається це.
Мені дуже б хотілося вийти з ними на всеукраїнський рівень. Все ж таки дитяча легка атлетика – це добре, але я, так як я професійна спортсменка, мені, в мене амбіції більш професійні. Тому я б дуже хотіла, щоб якомога більше дітей спробувало себе в цьому виді спорту, тому що легка атлетика відкриває великі горизонти і можливості. І мені б дуже хотілося, щоб ці діти спробували себе на міжнародній арені і зрозуміли, що життя прекрасне, незважаючи ні на що, завдяки легкій атлетиці. Я знаю, що легка атлетика відкриває нові можливості в житті. І тому мені б хотілося цей досвід. Я нічого не держу в таємниці, і мені б хотілося максимально передати свої знання і вміння дітям, щоб вони теж себе випробували.
Окрім легкої атлетики, діти з Мелітополя можуть безкоштовно займатися боксом, настільним тенісом, стретчингом, кікбоксингом, сумо, хортингом та вільною боротьбою. Безкоштовні секції – це ініціатива, яка дозволить спорту з ТОТ та на прифронтових територіях не зникнути. А для дітей це розвиток навичок та соціалізація у Запоріжжі, далеко від дому.